Всім привіт! Я на річці Убідь виїхав половити окуня. шістнадцяте сьогодні, шістнадцяте березня, що ви думаєте? Піймав з першого закиду. Причому піймав у тій точці, де я восени пробував ловити окуня, взимку пробував, не було жодного клювання. А це так, думаю, закину, дивлюсь. Біла рибка скаче, мальочок є. Ну, думаю, закину. Такий окунець. Пливи. Пливи, окунець. А туди. Отак. Де він тут взявся, той окунець? Що тепер буде далі? Чи буде риба клювати, чи правило першого закиду, першої пійманої риби. Якщо клюнула, то далі капець, риболовля не піде. Ну, зараз побачимо. <laughs> Отакий прикол. Ніколи б не очікував, що він тут клюне. Ну, але чомусь зупинився і зробив свій перший закид саме тут. Наче щось відчував. Вода в річці почала прогріватися і окунь почав рухатись. Так само і біла. Не було тут білої. А от бачу, дуже гарно грає і на поверхні ой, краснопірка, верховодка, яку можна вже ловити, я думаю, на махову вудку або на поплапопер. Можна ловити. Та причому і окунь розмір який. Но він ще не віднерестився. Є ще один окунець. Оп. Меншенький. Але ж є. Лови. Оп. Є. А це не окунь, чи окунь? Нічого собі окунь. <laughs> Це він. А ну. Прикольно.
Ух ти! Ого! Ого! Кабан! Дивіться, який коняра! Ух ти! З ікрою. Пузаті. Ось він. Уже клював. Ого, як. Перевірити приманку. Нормальна приманка. Все є. Удар, ё-моё. Оце влупив. Оце влупив. Вон, ганяє білу хтось. Вон, бачите як? Хтось ганяє. О, оце вже засікся. Іди сюди. Кабан, кабан, кабан.
Я тихенько себе поводжу, сильно не кричу, розмовляю тихенько, бо якщо спалю точку, сьогодні тут будуть стояти сітки. Тільки я відійду, вже будуть стояти сітки і вже будуть браконьєри душити, бо браконьєри вже на, на точці старту ставити сітки в річці. Тому хай краще не вилазять на річку, не добивають останню рибу, яка, яка ще залишилася. Да які удари, да як він зажирає. А, іди сюди ще один. Під самим берегом уже взяв. Це який по рахунку, я вже не знаю, я збився. Окуню ще до нересту далеко. Ще холодно. Отак. Попід берегом, попід травою. Та ти диви, ще один. Який окуняра. І всі з ікрою. Чесно, збився з рахунку, скільки там уже цих окунів. Ну, все одно приємно. Хоч маленький, хоч отакенький, але ж приємно клювання. Особливо, коли місяць не ловив на спінінг. І не знаєш, чи будуть вони клювати, чи не будуть вони клювати. Де тая риба? Яка вона? Яка приманка треба? Вони клюють, наче голодні, наче в них жор, реально переднерестовий окуневий жор. Перейшов на іншу точку. Думаю, хай місце відпочине, я туди повернусь пізніше, а сам перевірю інші місця. Сьогодні в мене риболовля спонтанна. Перед цим я був на Десні, нічого не клювало і думаю, спробую половити окуня. Але інформація по окуню була така. Риба зовсім не клює, і тому на якийсь кльов я не дуже розраховував. Ну, думаю, спробую. Так от, ішов, ішов і на першому закиді піймав рибу. Причому піймав там, де Ну, її ніколи не було вже на протязі майже півроку. Я пробував жовтень, листопад, грудень, січень і в лютому, коли льоду не було, я пробував там. Кожен раз кидав і жодного клювання. Навіть щучка якась напівдохла не клюнула. Нікого не було. Якась, якесь мертве місце. Але в тому то і цікавість ловлі на, на річці, що риба постійно рухається. Якщо в один період її там немає, то в інший вона там обов'язково з'явиться. От так вийшло і сьогодні. Чому там з'явилася риба? Вода в річці піднялася сантиметрів на двадцять. Вона мутніша, тому риба полізла на мілини і там, де слабша, спокійніша течія. І звісно ж, чим менша глибина, тим вода активніше прогрівається, швидше прогрівається. Що я бачу на поверхні річки? Дуже багато верховодки і краснопірки. Місцями вона стоїть стіною. Просто нереальна кількість. Я давно стільки не бачив білої риби на поверхні. От саме в середині березня. Сьогодні, сьогодні шістнадцяте? шістнадцяте. Далі, з першого закиду піймав, може бути риболовля далі не піти. Але вона пішла, місце далі працювало, ловив, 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 скільки піймав, не рахував. Думаю, піду, спробую інші точки. І тепер вже зрозуміло, що потрібно шукати такі місця, де можна ловити на мікроджиг, там джиг-ріг. У мене конкретно джиг-ріг. Вага грузка два грами. От в таких місцях стоїть зараз окунь, де дуже повільна течія. Він не хоче стояти на струї, він шукає спокійну воду. Одне із таких місць, ось воно. Спокійна вода. Майже стояча вода. Стояча вода <laughs> прогрівається швидше. Сюди плюс заходить багато малька. Мальок є. От я закинув, і мальок розбігся від мого закиду, як приманка впала на воду. Мальок приманює до себе окуня. Але не факт, що він тут буде, бо другий закид клювання я ще не бачив. По приманкам дуже сильно не готувався. Є дві приманки, які я постійно беру на окуня. Це Javik два і два або один і вісім дюйма. І також Snack півтора дюйма. Оце дві приманки, їх перевіряєш, пробуєш і щось має працювати. От Javik уже спрацював. Яка сьогодні погода? Сонечко світить, але вже не гріє. Плюс п'ять, може бути плюс сім.
І я вже не жалкую, що я вибрався на окуня. Так як я місяць не кидав на спінінг, і вже трошки хотілося би половити. А причому, коли він клює, то це ще більше задоволення. Човни вже витягуються, човни вже на поготові. Я їх бачив на Десні, я їх і тут побачив. Ну, люди готуються до нерестової заборони, щоб, як кажуть, зняти куш, коли буде риба нереститися. О, ну що ти зробиш? Сьогодні у мене тест нового девайсу для риболовлі з берега на окуня, на головня, може й на судака. Отака сумка на пояс. Ну, спробую. Воно наче й зручно з іншої сторони. Але сюди багато не покладеш. Все одно треба рюкзачок. Але рюкзачок зняв чи залишив в машині, а сам ходиш так потихеньку і вже, вже простіше брати і приманку, і грузило змінювати, і щось там якогось ножа дістати. Все отут під руками, як кажуть. Але якщо не піде на животі, то вона трансформується в сумку на пояс через плече. Якось так. Це пробую. Перша риболовля. Поки нормально. Ну от друге місце окуня немає. І вже від цієї інформації, що вже в мене є, можна відштовхуватись, куди далі шурувати. Кого далі, де є, де того окуня шукати. Ну, пройдусь. Не так багато тут точок по окуню. Причому риба рухається, я ж вже ж сказав, риба вже почала рухатись по рі... Ух ти! Оп! І є, риба почала рухатись по річці. Отакий окунець. Холодний окунець, маленький, товстенький, з ікрою окунець. Відпускаємо. Скільки взимку було піймано окуня на мормишку, балансир, без мотилки, велика кількість. Але приходить час, і ти все одно хочеш його ловити на спінінг. А ну. Риба видала аж одного, кажу риба, точка видала одного окунця. Ну я ще як...
Ух ти. Клювання було чи що? Я рота роззявив, журавлі летять. Наче клюнуло. Оп. Ай-яй-яй-яй-яй. Оце закинув на дерева. Поспішив. Зараз вимотаю, може ж протягну. Через гілки обережно. Тинь-тинь-тинь-тинь. Протягую. Протягнув. Через чотири чи п'ять гілок пройшов. <laughs> Це ж треба так закинути. А тому що відвик уже закидати. Точно, ще вітер. О, це точно. два грами джигріг. Максимально легкі, легка вага, яка тільки може бути в даному місці. З меншою вагою вже некомфортно буде працювати, коли тут і вітерець, і трошки ж течія є. Ось основні п'ять кольорів джавіків, які я використовую не тільки ранньою весною, але й взимку, і восени. Це всі робочі кольори. От. На тіні вони отак світяться. О. А якщо сонечко, то трошки по-іншому. О, на сонці топ. О, видно, на сонці кольори грають краще. Ну, розмір я вже казав. два і два або один і вісім дюйма. Під різні офсетні гачки. Чи відкриті гачки. Я в основному на офсетнику. І ще в коробці знайшов один такий колір. Ось він. Схоже на машини масла. Ну, суть зрозуміла, який має бути колір. В основному натуральний, інколи кислота. О. Змінив точку. Трошки спробую по глибині пошукати рибу. А потім... Ого, корчі. А потім перелізу все-таки на мілини, на спокійнішу течію. Бо тут уже я п'ять грамів поставив, глибина, течія. Так, чисто перевірка, а є, немає. Але так як риба рухається, то я думаю, зараз можна окуня знайти там, де ніколи його не було. Тому що риба, вона йде І де вона зупиниться, в якому місці. От. Я кидаю по ямі, а ось правіше від мене взагалі стояча вода. Але там риби не було чомусь. Міляк, стояча вода немає. А отут риби набилося. Я бачу, як вона скаче. Ну, спробую на двох грамах. Взагалі, якщо говорити про весняний спінінг, ловля окуня в квітні, в березні, то останні три роки не було в мене можливості ловити в цих місцях. Чому? Бо вже був паводок, який починався з зими, все затоплювалось. І рівень був настільки високий, що риба була де завгодно, але, не тільки, не тільки, але тільки не в руслі. І тому я їздив кудись вище по течії, далеко вище по течії, там щось вдавалося піймати. <laughs> А от саме ці місця мною ніколи в березні не обловлювалися. Ну, ніколи це, ніколи це мається на увазі три роки. Я їх не обловлював. Тому що як тільки лід розставав, вже все. Риболовлі як такої не було. В цьому році води небагато, тому ловити можна. А звідки вода, якщо снігу немає? Сніг давно розтанув, а вода прибула. Вода зверху, зверху прибула, з верхньої течії. Так, перший закид мовчить. О, тут біленької риби багато. Верховодка, може бути і плітка. Ще кілька місць треба буде йти на ту точку, звідки я почав. Де я, можна сказати, випадково, може й не випадково, знайшов активного окуня. Бо от точки не працюють, на які я розраховував. Зате я стільки бачив поверху білої риби. Її можна вже було ловити на, на що? На наноджиг з опаришем. Можна було б ловити на поплапопер або на звичайну махову вудку з легесеньким поплавцем, на опариша чи пінку. Із цих всіх трьох варіантів мені, може, поплавець найбільше подобається, посидіти, поспостерігати за ним, за клюваннями, проводку попускати. Оцю точку обловлюю. І ще в мене там є одна, але там ніколи окуня не було весною. А може, цією весною вже з'явився. І потім іду, спробую доловити тих окунів, які залишилися. Може підібрати колір інший, бо я так на швидку руку їх половив.
Кілька днів тому на Десні я не бачив білої риби на поверхні. Десна виглядала мертвою, холодною. Ніяка жива риба себе не показувала. А от на малій річці води менше, вода прогрівається швидше. Отут уже веселіше, тут якби бачиш активність. Хоч і не клює риба, але ти бачиш, що вона тут плаває. Зробив я нормальне коло і повернувся на ту точку, звідки розпочав риболовлю, де мене клювало. Тут зараз трошки спробую половити, чи будуть вони клювати, чи не будуть. Риба ж тож не безмежна. Ну, не вдалося знайти рибу в інших місцях. Якось отак. Я дуже сильно не впирався, пройшов небагато. Для першого разу і так достатньо. Бачите, жодна щука не клюнула. У щуки зараз свої справи. Клювати вона не хоче. І правильно робить, хай не клює. Іди сюди, окунець. На третьому закиді. Пузатий. Маленький, але пузатий. Вони стоять на такій мілині, може менше одного метра. Стояли. Є. Ого. Відпав. А гарний був окунець. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Який окунець. А ось клюнув той, хто ганяв малька. Зовсім з іншої точки клюнув. Оп. Перемістився активно окунь в інше місце. А ну я туди ще закину. Спочатку там не клювало сьогодні. Оце прокинувся.
Бачите, як собачка старається, щось гавкає, розказує комусь. Коту, напевно. У мене вдома такі самі. О, іди сюди. <laughs> На своїх котів не гавкають, а на чужих оце можуть весь день і всю ніч гавкати. Тому я вже знаю собак, що вони там хочуть. Такий з ударом клюнув. Змінив колір приманки. От таку кислоту. Той самий джавик, тільки в кислоті. Ну, спробую, що. О, собачка вже змінила мелодію. У мене собаки також вдома виють, коли це треба. Зараз обкидаю на цю кислоту, якщо клювань не буде, на цьому риболовлю буду завершувати. Уже і так нормально половив. Активну рибу зняв, як кажуть. Активних окунів. І бачиш, жодна щука не попалася в цьому місці. Що вона не, не вмішалася в цей обід. Ну все, я відловився, можна риболовлю закінчувати, завершувати. Скільки риби було піймано? Ну десь приблизно десяток, може більше, може менше. Ні, думаю, десяток було, тому як на відкриття сезону достатньо успішно. Хоча я не очікував, думав, хоча б якісь клювання були. Може, щука яка дурна влетить. Ну, щука не влетіла, це були окуні. І окуні непоганого розміру, всі окуні поплили назад, їм скоро не реститись. Вода прогрівається, риба рухається, на поверхні багато малька білої риби. І тому, ну, якби річка оживає. І на спінінг ловити можна. Буде можливість, буде погода, буде спінінг. А якщо потепліше, буде і фідер. Сьогодні плюс п'ять, тому я на фідер не маю бажання, краще отак спінінгом походити, покидати, кого-небудь піймати. Все, дякую за перегляд, до зустрічі.